Тато Небесний, Ти є великий, Ти є всемогутній, сила в імені Твоєму, зміни в імені Твоєму. Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе і просимо Тебе про допомогу, про зміни в нашій країні, про те, щоб темрява відступала і сяяло Твоє, Господь Боже, світло. Молимо Тебе, Господь Боже, щоб ті люди, які проти нас, вони були осяяні Тобою і показалися, що вони є ворогами. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб цей хаос, він закінчився і наступило Твоє світло. Молимося, Господи, Тобі, щоб були потужні зміни в державі, щоб були потужні зміни в нашій країні, на фронті, в наших містах, Боже Господь, і селах, щоб були зміни Твої, щоб люди приходили до Тебе, Господь, і каялися у гріхах. Молимося, Господи, Тобі, Боже. Ісус Господь, Ти є наш порятунок, Ти є наш захист. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб Ти беріг наших захисників, беріг, Господь Боже, тих людей, хто, не, хто в небезпеці. Молимося, Господи, Тобі за капеланів, волонтерів, бережи їх, Боже. Благослови, Господь Боже, тих людей, хто зараз бореться за наше життя, за життя, Господь Боже, на операційному столі. Молимося, Господи, Тобі, за тих людей, хто втратив когось. Молимося, Господи, Тобі, тільки Ти можеш вилікувати ті, той біль. Ісус Господь, Ти є наша надія, Ти є наш порятунок. Молимося, Господи, Тобі за сьогоднішній день, за те, щоб були Твої зміни, за те, щоб була Твоя рука, Боже Господь, і нехай жодна зброя сьогодні, яка йде на нас, не буде успішна. Захисти нас, Боже Господь, В небі, Боже Господь, захисти, Господь Боже, нас на землі, кожного захисника, кожну людину, Господь. Молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.